Дорогі друзі, багато чоловіків полюбляють борідку під назвою Еспаньолка. Я теж не виняток. Звідки вона взялася, ця борода? Еспаньолка має цікаве походження. Найбільшими її шанувальниками були іспанські королі. Це видно на портретах п'ятнадцятого і шістнадцятого століть. І це був стильний та мужній образ чоловіка, який подобався жінкам. Просто тоді в моді були жорсткі мереживні коміри, і класична борода виявилася незручною, довелося голити щоки. Ось так і з'явилася еспаньолка. З часом новомодна борода на обличчі почала з'являтися і в інших європейських країнах. У дев'ятнадцятому столітті ця борідка стала популярною серед паризьких музикантів та художників, тобто паризької богеми. Військові С Ш А взяли її на озброєння під час громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого року, і вона стала символом свободи після Другої світової війни. Її полюбили навіть хіппі у шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття, а ілюстратори коміксів почали малювати негативних героїв з цією бородою. Деякі знаменитості урізноманітнювали цю бороду. Є борода, яка називається Ван Дейківська, за іменем фламандського придворного художника сімнадцятого століття Антоніс Ван Дейк. Основа цієї бороди – начисто поголені щоки, не надто пишні вуса і цапина борідка. Цей стиль бороди набув особливої популярності у С Ш А в дев'ятнадцятому столітті. Тоді оглядач газети «Хроніки Чикаго» Тоні Таппер навіть засудила цей стиль. Вона заявила, що цапина борідка характеризує чоловіка як пихатого і егоїста. Іноді цей тип бороди називають Чарлі на честь короля Англії Карла Першого, якого Ван Дейк зобразив з такою борідкою. Ван Дейк не тільки сам носив таку бороду, а й зображував її на своїх картинах. Наприклад, ось ця картина «Рубенс оплакує свою дружину». Ван Дейк, до речі, довгий час був помічником у знаменитого художника Рубенса. А відомий конструктор автомобілів, автор першого авто під маркою «Мерседес» Вільгельм Майбах теж носив таку бороду.
Її облюбував собі відомий американський актор Джонні Депп, який прославився своєю роллю Джека Горобця у «Піратах Карибського моря». Еспаньолка добре підходить для темного, світлого і рудого волосся. Стильно вона виглядає як на обличчях молодиків, так і сивочолих чоловіків. Гляньте на цього красеня актора Крістіана Бейла, відомого за своєю роллю Бетмена. Стилізований портрет засновника мережі ресторанів швидкого харчування К Ф С, смажене курча з Кентуккі полковника Сандерса, традиційно розміщується на всіх ресторанах і на упаковках, і він також з такою борідкою. Фірмовим рецептом цих ресторанів є шматочки смаженої курки в клярі, а приправляють її сумішшю ароматичних трав і спецій. Ну ось трохи побавив вас цікавими фактами про знамениту нині бороду Еспаньолка. Не прощаюся з вами. До зустрічі!